Ветеринари та спеціалісти Держпродспоживслужби закликають житомирян бути обережними під час купівлі в'яленої та копченої риби через випадки захворювання на ботулізм у Києві та Херсоні. Фахівці переконують, панікувати щодо цієї важкої токсикоінфекційної хвороби не потрібно, але кожному варто бути уважним.
Випадки, які захворювання, які стали у нас на Україні, це є поки зараз в Києві три випадки і один в Херсоні, один летальний, тобто смертельний випадок це в Києві. І вся, вся ця інфекція, всі ці випадки виникли від того, що пройшло вживання в'яленої риби в торгових мережах, в яких, казалось би, є контроль, які мають бути, вимагати первічні документи, вияснити це походження, тобто випадки є. Але це не значить, що тільки можна брати випадок захворювання може бути з вживанням в'яленої риби. Це не обов'язково, це виготовлення домашніх консерв, тушонок є. І може також бути і промислового виготовлення при умові, якщо цей продукт, який виготовлений, хай навіть дотримуючися технологічних умов, вимог, він неправильно зберігається.
Спеціалісти радять вимагати в продавців риби документи, які підтверджують якість продукту, та наголошують, якщо таких документів немає, купувати її може бути небезпечно не тільки для здоров'я, але і для життя.
Дивитися, де вона вироблена, чи є на неї е, документи, які засвідчують, що це походження риби, е, вона здорова риба, е, пригодна для харчування. Звичайно, треба, щоб були ознаки, сертифікат відповідності, чи сертифікат якості, чи в даному випадку, якщо вона була на ринку, чи є документ, який засвідчує, що пройшов, був ветеринарно-санітарний контроль цієї продукції. Ну, а на вигляд дивитися, звичайно, дивитися запах, звичайно, дивитись консистенцію, якщо вона розвилазиться, ця риба, хоч вона не наче їм, ну так, вона не тримає, мишця не тримається кучі, як кажуть, розумієте, вона є признаки, що вона була якась чи гнила, чи побита.
У лабораторії на житньому ринку підтверджують, усі підприємці, які продають рибу у встановлених для того місцях, повинні мати на руках сертифікати, які підтверджують безпечність та якість продукту. Для того відбираються спеціальні аналізи, а покупці мають повне право вимагати в підприємців показати такі довідки.
Якщо це жива риба, то на неї йде свідоцтво форма номер один. Якщо з іншого, за меж, за меж району приходить до нас риба, там зазначається кількість риби, види риби. І після того ми можемо проводити ветсанекспертизу риби. Для цього ми Проводимо біохімічні дослідження, якщо це потребує, і в першу чергу звертаємо на органолептику, паразитарні захворювання риби. Від лабораторії ми обов'язково видаємо на точку до реалізатора експертний висновок. Там зазначається, які ми проводили дослідження і що ця риба є безпечна для покупця. Покупець має право спитати, і реалізатор має, повинен надати експертний висновок або документи, які є на цю рибу.
Спеціалісти закликають житомирян бути обачними під час купівлі продуктів харчування і переконують, зазвичай просте питання та вимога показати довідку можуть врятувати життя та здоров'я людини.